Хто та чому готує майдан в Україні, а також що про це все кажуть військовослужбовці. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. На превеликий жаль, люди не хочуть жити спокійно в країні. На превеликий жаль, корупція затьмарює не тільки очі, а й серця людей. На превеликий жаль, вже не можна далі терпіти. Військовослужбовці також втомились, народ України також втомився. І ця бомба, як то кажуть, поступової дії в часі, вже переповнила все українське суспільство. І якщо сьогодні ми адекватно не відреагуємо на запит нашого українського народу, то в найближчий час ми можемо втратити всю країну. Сьогодні ви почуєте, що про це все сказав військовослужбовець Збройних сил України. А також, друзі, що потрібно нам негайно зробити та як змінитись. Для того, щоб влада це почула, обов'язково поширюйте відео, де тільки ви можете, в своїх соціальних мережах, друзям. Розповідайте про нас, тому що ми розказуємо те, що є насправді без прикрас. Ми тут говоримо не про хороше, ми тут говоримо про серйозні проблеми, які потрібно вирішувати. Якщо ми будемо замовчувати хворобу, вона буде прогресувати. А це означатиме, що до летального кінця буде дуже й дуже близько. Отож бо хворобу потрібно лікувати на стадії виявлення, а не замовчувати. На превеликий жаль, мало хто ще це розуміє і називають тих людей-викривачів, які за закон, за Конституцію, за міжнародне право агентами Кремля. А справжні агенти Кремля, які розкрадають бюджет, які розкрадають наших громадян, наш народ, вони, як ви знаєте, хороші люди, вони ніхто нікуди не сідає. Ну що ж, отже, така в нас країна. Але скажу вам відверто, не для того я залишився тут, щоб дивитися на весь цей маразм. Я як казав правду, так і буду її казати на маси, на мільйони. До речі, ось скріншот, скільки людей нас дивляться. І це тільки постійні глядачі. А загальний трафік по усім соціальним мережам, по усіх наших каналах вже сягає майже вісімнадцяти мільйонів громадян. А коли ми ведемо стріми, люди дивляться навіть з-за кордону: Італія, Польща, Німеччина, США, Англія тощо. І вони це пишуть у коментарях. Тому, друзі, чим нас більше, тим швидше ми побудуємо правову державу. А правова держава можлива тільки в одному випадку, коли кожен, хто винний, буде нести відповідальність за свої вчинки.
На превеликий жаль, в нас цього поки що немає. Але ми змушені про це казати, тому що свобода слова – це основоположна система усієї міжнародної спільноти і правової держави як такої. Без свободи слова нічого буде неможливо. Якщо будемо мовчати, перетворимось у рашу. Не дивлячись на те, що в кожному відео говоримо одне й те ж, у описі під кожним з відео є, як з нами зв'язатись, все одно пишуть, як з нами зв'язатись. Шановні, давайте трішки бути розумними, трішки, багато не треба. Натисніть, почитайте умови, як зв'язатись, що потрібно для цього. І виконуйте, і все буде добре. І не забувайте, нашим військовослужбовцям наразі дуже складно, тому що зима, а на багатьох напрямках їм також потрібно не тільки копати окопи, а й банальні речі. Тому ми оголосили збір на ці такі речі. В кого є можливість, ви можете задонатити для наших військовослужбовців за реквізитами, які є в описі під відео та будуть в першому закріпленому коментарі, а також за ку ар кодом, який ви бачите на своїх екранах. Для того, щоб не виривати з контексту звернення окремих військовослужбовців до президента України та до народу України, ми поставимо його в повному обсязі. Отож, бо давайте послухаємо пряму мову цього солдата і підтримаємо його репостами та своїми вподобайками. Увага на екран!
Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Нещодавно президент Зеленський в інтерв'ю закордонному ЗМІ сказав, що в Україні при участі Росії готується революція, третій майдан. І обурення суспільством, шаленою корупцією і марнотратством – то є російські наративи, які розповсюджують російські агенти. І мені, друзі, стало безмежно соромно за президента. По-перше, що на другому році війни у нас стільки сплячих агентів Кремля і куди дивляться спецслужби. А головне, що поруч з президентом не виявилось радників або помічників, які б відвідували уроки історії в школі в восьмому-дев'ятому класі і знали б те, що знають школярі, що революційна ситуація в державі з любим устроєм є результат діяльності правлячої еліти цієї держави. Нагадую класику: верхи не можуть, низи не хотять. І ніхто не підказав президенту, що він говорить дурню. І виглядає так, що або влада космічно некомпетентна, або вони всіх вважають за ідіотів, включаючи і світову спільноту. І для прихильників теорії заговору хочу задати питання. А скільки було потрібно грошей і сплячих агентів Кремля на початку повномасштабного вторгнення, щоб організувати Майдан. Коли громадяни піднялись і об'єднались проти окупантів, знову повірили президенту, який не втік, почав робити правильні рухи і говорити правильні слова. Не існує такої суми. За всі гроші світу неможливо було б зібрати Майдан. Але ціна Майдану є. І вона була сплачена вами і вашим оточенням, пане президенте. Це шалена корупція на всіх рівнях розкрадання на військових закупівлях. Яйця по сімнадцять гривень. Безглузде марнотратство мільярдів. На благоустрій і купівлі за рахунок платників податків всякої херні. Повна безкарність чиновників-мародерів. Це брехня вашого телемарафону, яка занурила суспільство в теплу ванну, замість правди і повної мобілізації держави задля перемоги. Це відсутність розвитку власного В П К і забезпеченням нас потрібними засобами вогневого ураження. Де патронний завод? Де виробництво порохів, ракет, мін, снарядів, дронів? Чому досі нас забезпечують волонтери? Це знищення бізнесу покидьком Гетьманцевим. Це відсутність обіцяних реформ судів, прокуратури, поліції, митниці, відсутність справедливості. Це ваша спроба побудувати в Україні маленьку Росію разом з вашою монобільшістю. Все це і є ціна Майдану. І Росія тут ні до чого. Ба більше, тільки дякуючи російській агресії, вас ще не знесли. Бо ми тут маємо відповідальність перед нашими родинами, суспільством і нашим майбутнім. І ми виконуємо свою роботу якісно, не за, а всупереч тих умов, що ви створюєте. І я маю право це казати, бо я не ваш раб. Я ваш роботодавець, я за вас голосував, пане президент. І я даю вам зворотній зв'язок, бо якщо управлінець не має адекватного зворотнього зв'язку від своєї діяльності, він не здатен приймати вірні рішення. А у вас ще є вікно можливості. Воно невелике, місяця два-три. Бо вас любить доля, тож скористайтесь. Вам просто необхідно почати виконувати те, що ви обіцяли суспільству. Перестаньте перейматися вашим рейтингом. <laughs> І відчепіться від головнокомандувача Валерія Залужного, бо це похоронить ваш рейтинг остаточно. Просто вспомніть Лі Кван Ю, якого ви цитували. Щоб подолати корупцію, треба просадити своїх близьких друзів. І ніхто так не псує рейтинг, як ваше оточення. Кожна бабця в селі в курсі, що Єрмак – то агент Кремля. Навіть якщо це не так, навіщо вам цей якорь? Шурма і Тартаров – це ідеальні кандидати на пожиттєве. Яких корупційних скандалів вам ще з ними не вистачає? Резніков з мільярдними крадіжками, чому не в тюрмі?
Справедливе покарання тільки цих персонажів підніме ваш рейтинг до космічних висот. А нищівна боротьба з корупцією і реальна реформа держави зробить ваш рейтинг недосяжним. А ми вас підтримуємо. Бо все, що у вас є, вся ваша легітимність – це ми, суспільство. Ми вас привели до влади, ми отримали ворожу навалу, і ми допоможемо збудувати нову Україну, за яку ми зараз боремося. Друзі, будь ласка, робіть репост, нас повинні чути, бо це не моя особиста думка. А я вас всіх люблю. Ми переможемо. Слава Україні і до скорої зустрічі!
Що думаєте ви по висказаному нашим військовослужбовцям? І як зберегти країну, аби не було жодних майданів, аби ми правовим цивілізованим шляхом вирішували проблеми, а не робили кровопролитні війни всередині країни? Бо, на превеликий жаль, цей військовослужбовець дійсно правий. І обов'язково напишіть, як ви бачите майбутню долю нашої країни. Бо саме від нас з вами залежить добробут наших діток і прийдешніх поколінь.